Монтували ми BMW X1, відновлювали після ДТП, та зараз повеземо її на мийку. Влад буде мити автівочку, зробить це якісно, маю надію. А я на це подивлюсь. У такому стані ми віддаємо автівки після кузовного ремонту, після відновлення. Якщо клієнт не дуже поспішає, ми авто в обов'язковому порядку миємо та. Приводимо у порядок після козаного ремонту. Влад, як ти вважаєш, клієнт буде задоволений?